Трудовий колектив «Інтерфому» зібрали в одному з цехів підприємства для того, щоб працівники почули інформацію про одного з кандидатів на пост Обухівського міського голови Олександра Левченка. Спочатку їм пояснили різницю між словом «мер» та українським аналогом назви цієї посади.
Мэр – это, в общем-то, французское слово. А если говорить вот по-украински, очень умно было придумано это, так сказать, скажем, посада. Обухівський міський голова. Що потрібно міському голові? В першу чергу, щоб була голова на плечах. Тобто це повинна бути людина поміркована, людина, яка добре знає, що таке міське господарство, яка в своєму житті хоча б що-небудь хоч організувала і за щось відповідала.
Олександр Левченко очолює вентиляційний завод більше двадцяти років, тому йому добре відомо, як потрібно організовувати роботу інших людей.
Олександр Миколайович – виробничник. І ці питання, які стосуються організації роботи виробництва і людей, він знається. Як технар, а в міському голові потрібно знати, деякі мережі лежать інженерні, водогони, газогони і так далі, і так далі. І вміння організувати справу.
Олександр Миколайович – кандидатура від Обухівської спілки роботодавців і підприємців. Члени цієї організації добре його знають, адже він очолює спілку вже не один рік.
Якщо людина була керівником, головою спілки роботодавців і підприємців, це означає, що керівники великого і середнього бізнесу довірили цій людині очолювати цю організацію. Значить, вони ставляться до нього з повагою і знають, що в неї, в нього є такі навички, без яких міський голова не може е, працювати.
Знають про Олександра Левченка і за межами Обухова. На підприємстві «Інтерфом» знайшлися прихильники з Григорівки, які хоч і не будуть брати участі у виборах, однак агітують голосувати за Олександра Миколайовича.
І я це як незалежна сторона, я ж з Григорівки, я не буду за нього голосувати. Це вам, вам, ви, ви будете вибирати. Да. Да, да, да. Так що підтримайте цей, це потрібно цьому чоловіку в цей момент.
Наостанок Олександр Левченко привітав усіх жінок з наступаючим святом весни та запросив їх на міжнародний фестиваль «Рідна мати моя», заключна частина якого проходитиме в стінах ер це ка де дев'ятого березня.
В п'ятнадцятій годині я запрошую жінок, і я передам сюди обов'язково запрошення Володимиру Леонідовичу. Буде звітний, не звітний, а заключний концерт, де будуть виступати уже серйозні, здорові артисти, які будуть прославляти і співати пісень і про жінок, і про мам. Тому я вас на це свято запрошую.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».